Прославляти, а приїхав на рідну свою землю, на батьківщину, там, де зазнали його батьки теж цього терора. І були вислані на Сибір. І вони втекли із Сибіру. Батько був глухонімий і приїхав сюди, і тут з голоду помер. А сини хто куди роз'їхались. І один син попав в Англію, оцей Пилип, який приїхав і спорудив цей величавий пам'ятник в честь Голодомору. Це для наших внуків і пра-пра-правнуків. Спорудив і почитає, що найбільший злочин Кремля. Це вже 5 років тому, як зробили цей пам'ятник. Тому треба його берегти, треба шанувати цей пам'ятник, щоб він не заріс бур'яном. Я прошу своїх духовних дітей, не чекайте команди від мене, не чекайте. Хай ваша душа вами командує, щоб він завжди був чистенький, щоб завжди було тут чисто, щоб пам'ятник був чистий. Бережіть його. Це історія, історія нашої України. Це є свідок злочинів оцих катів. Тому хай Господь дає здоров'я і береже його, цю людину, яка дійсно віддав всі свої збереження на таку велику справу. Хай Бог береже його.